Це перший муніципальний в країні центр, в інших містах поки що не існує. Є приватні центри, є громадські організації, які заснували центри, але щоб це було в межах міста, то поки що немає. Є муніципальні галереї в Києві і в Харкові, вони достатньо давно існують як галереї. Україна якось ще в такому стані, де, можна сказати, от таке поняття, як сучасне мистецтво, залишається нелегітимним, воно ніби поза увагою держави. І тому дуже важливо було ввести в контекст офіційних структур. От декілька років тому в Києві при Академії мистецтв створений інститут проблем сучасного мистецтва. Це якби такий початковий науковий орган, який багато літератури видає. Я думаю, у нас буде з ним якась тісна співпраця налагоджуватися. А подалі, я думаю, що рано чи пізно в кожному місті, ну, за прикладом там чи тієї самої Польщі, чи Росії, будуть створюватися подібні інституції, які будуть пропагувати те, що називається сучасне мистецтво.
Я не є в структурі, не є в процесі організації. Я є тільки тією персоною, яка призвела, яка переконала про можливість такої діяльності в місті, яка довела можливість автономної діяльності подібної структури і якби підвела під те, що в принципі громадськість і організація, структура міська можуть спробувати організуватися, це якби вищий рівень суспільного життя. Подібні спроби були вже років 10-14 тому. Вони, на жаль, не увінчалися успіхом, але, можливо, це пов'язано з персоналіями і, можливо, ці зміни, які зараз повинні відбутися, призведуть до якогось позитивного завершення. В цілому світі є люди, а є люди. Є люди, які споживають, а є люди, які займаються створенням того, що споживають інші. І, безумовно, важлива точка зору тих, що споживають, але мені, наприклад, цікавіше спостерігати за тими людьми, які створюють. Тобто цей процес мені цікавіший.